Десятитисячного пенсіонера, який отримує пенсію у Приватбанку, визначили в Коломиї. Пощастило Валентині Угрин. Її запросили до другого відділення і вже там керуючий Анатолій Намистюк вручив жінці подарунки.
Приватбанк – найбільший український банк, що обслуговує пенсіонерів. Через його картки та рахунки пенсію отримують майже 3 мільйони українських пенсіонерів. Пенсійне обслуговування – це соціальна програма Приватбанку. Оформлення пенсійної картки здійснюється миттєво та безкоштовно. Зняття готівки у банкоматах, оплата комунальних послуг для пенсіонерів проводяться без стягнення комісії. Користуючись пенсійною карткою, можна отримати надбавку до пенсії. Додатково до пенсійної картки відкривається рахунок скарбнички, де заощадливі пенсіонери можуть під відсотки відкладати кошти.
Все більше коломиян обирають Приватбанк в якості банку, де вони в основному отримують свої банківські послуги. Ми, розуміючи високу відповідальність перед нашими клієнтами, постійно вдосконалюємо якість обслуговування. З цією метою ми змінюємо дизайн наших приміщень, переходимо на планшетне обслуговування. Планшетне обслуговування дає можливість клієнту вже в момент оформлення йому банківського продукту навчитися отримати практичні навички по обслуговуванню свого рахунку дистанційно, не виходячи із дому через систему Приват24.
Окрім традиційних заходів, Приватбанк постійно організовує різноманітні акції та дарує подарунки своїм клієнтам. Анатолій Намистюк розповідає, такі речі робити вдвічі приємніше.
Приватбанк вже багато років поспіль приділяє велику увагу обслуговуванню пенсіонерів та соціально незахищених верств населення. Спеціально для такої категорії клієнтів ми постійно проводимо різноманітні акції. Наприклад, у нас зараз діє акція, по якій клієнти-інваліди, принісши у відділення банку про призначення групи інвалідності, довідку МСЕК, мають можливість отримати від банку привітальний бонус. Ми вже дуже давно працюємо по обслуговуванню пенсіонерів, вже більше 10 років. Працюємо дуже, дуже плідно з пенсійним фондом. І кожного місяця до нас приходять понад 100 пенсіонерів нових на обслуговування. І, власне, в жовтні місяці у нас була випущена в Коломиї 10-тисячна пенсійна картка. Ми обрали, власне, такого пенсіонера, який вперше в жовтні місяці отримав у нас пенсію. Це виявилась нею Угрин Валентина Петрівна.
Символічно подарунок від Приватбанку отримала уродженка Росії. Валентина Угрин живе в Коломиї, каже, неймовірно любить це місто і вважає його рідним. Отримати такий подарунок взагалі не сподівалася.
Полюбили всі, і я всіх, і всім українцям вдячна. 45 років я тут знаходжусь. Це моя батьківщина. Гуляла собі, я гуляла по вулицях, ну і заходила в одне приміщення, в друге просто із любопитства. Зайшла і встала гарна така дівчина Ірина, запитала, що би я хотіла. Ну, я розказала умови всі.
І я погодилась просто із-за симпатичності всіх.
Поїхали представники Приватбанку і до пенсійного фонду, однієї з установ, з якою банк тісно співпрацює. Керівнику управління вручили подяку та патріотичну картку.
Лідером по обслуговуванню наших пенсіонерів найбільше має все-таки Приватбанк. Кошти пенсійні своєчасно зараховуються на рахунки у нас всіма установами банку, які обслуговують наших пенсіонерів. Претензій до роботи з нашої сторони немає до установ банків. Тому ми завжди, нам приємно це, звичайно, тому що в першу чергу це є економія коштів. Пенсіонери задоволені і задоволені ми. Це є для нас самим важливим.
Приватбанк нещодавно змінив своє бачення розвитку на ринку. Тут видають картки з патріотичним дизайном. На всіх відділеннях висить державний прапор. А слоган звучить як «Приватбанк – банк для тих, хто любить Україну».